Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і в цей день Свята Церква молитовно прославляє одного із великих угодників, преподобного Сергія Ігумена Радонезького. Воскресний день – це завжди день, який ми згадуємо вперше про Воскресіння Христове, про те велике таїнство, в якому Господь переміг смерть, знищив пекло і подарував людству втрачений рай. І сьогодні Свята Церква згадує євангельську історію про чудесну ловитву риби. Спаситель, наш Господь Ісус Христос, воплощенний Бог, який прийшов на землю ради спасіння людини, який звершив свій спасительний подвиг на благословенній землі, ходив по містах, по селах, навчав людей тайнам небесного життя, творив дивні чудеса, якими він і допомагав людям і свідчив про свою, про своє божественне достоинство, про те, що Він є наш Месія Спаситель, Він є істинний Бог і істинний чоловік, істинна людина. І один раз Спаситель навчав людей на березі Генісаретського моря. Людей зібралося багато, і вони хотіли почути слово Спасителя і дуже приступали до нього, його тіснили. І він побачив, на воді стояли дві лодці, два човни. І один із них належав апостолу Петру. І Спаситель сів в цей човен і сказав відплисти трошки від берега, і звідти повчав людей. Коли Господь завершив повчання своє, Господь каже апостолу Петру: відпливіть на глибину і закиньте сітки для ловлі риби. А апостол Петро каже: Господи, ми всю ніч трудилися, но нічого, нічого не спіймали.
А Спаситель каже, але по своєму слову я закину сітку. І він закинув сітку на глибині і спіймали, спіймали стільки риби, що сітки почали, почали розриватися. І апостол Петро дав знак своїм товаришам, апостолу Якову, Іоанну, які також були риболови, які були на другі, у другому човні, щоб вони прийшли на допомогу. І ті прийшли другим човном, витащили сітку, де, де рибу розсипали по човнах, і настільки було насипано в човни повно багато риби, що човни почали тонути. Апостол Петро, як потомственний рибак, який знав, як ловиться риба, коли ловиться риба і скільки можна піймати риби. Він багато все життя ловив рибу, але ніколи навіть удачні якісь моменти, коли були такі удачні часи, ніколи стільки риби вони не, мог, не, не, не ловили, щоб сітки проривалися. А тут тоді вони спіймали, коли взагалі риба не ловилася. І він, оце чудо йому дало ще одне розуміння, що перед ним не тільки великий проповідник, пророк, це Бог, воплощенний Бог. І апостол Петро, побачивши все, все це, припав на, до колін Спасителя і каже: Господи, відійди від мене, тому що я людина грішна. Він, е, е, апостол Петро, ну, це сказав по смиренню. Навіть у цьому він ісповідував е, Божество Спасителя, що він сказав, що я би сам пішов звідси, я не, не достоїн би рядом з тобою стояти. Але я це не можу зробити, а ти як Бог можеш це зробити. Але Господь сказав йому: не бійся, віднині будеш ловити людей. І лодки пристали до берега, вони вийшли і залишили все, і послідували за Спасителем. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. І в цій історії для нас повчальна віра, сила віри. Віра – це та, яка має силу, це не є розумове прийняття ідеї, що Бог існує. Тобто, що ми розумом зрозуміли, що да, є Бог, є Творець неба і землі, є, Він є промислитель, Він є любов, Він є милосердя, Він розум, Він сила, Він все. Це не та віра, яка робить такі чудеса. Коли людина себе ввіряє Богові, Вона знає, що Бог такий. І що Бог каже, от роби те, те і те. І коли людина себе ввіряє Богові і каже, да, я роблю так, Господи, як ти кажеш, я тебе віддаю в свої руки. І що ти скажеш робити, я буду робити, що ти скажеш не робити, я буду не робити. Коли людина так живе, то в неї народжується віра серця, і ця віра має велику силу. Оця віра переставляє гори і робить дивні чудеса. І коли людина е, е, має таку віру, то е, Бог дає, дає таку силу, що, е, як говорить церква, побіждаються єстества устави. Тобто е, то, що по єстеству, по природі е, не можна зробити, то робиться. І оце по закону природи рибу неможливо було спіймати тоді. А віра зробила те, що вони зловили стільки риби, що вони ніколи стільки не ловили. І, звичайно, що повчальне для нас смирення апостола Петра, яку, яку це ще раз Господь навчає, що така справжня віра, жива віра, ввіряння себе в руки Божі, що вона дає людині. Це перше, вона дає людині смирення. Коли людина преклоняється перед Богом і каже, да, Господи, я знаю, Ти є все. Я тобою живу, Ти мене створив, Ти, ти мене отримуєш, навіть якщо цього я не бачу. Ти мене тримаєш, Ти мені даєш всі блага, видимі, невидимі, якими я живу, рухаюсь і існую. І що я можу зробити без Тебе? Тому, людина, я смиряюсь перед Тобою. І тобто примиряю свої всі внутрішні протести, незгоди, примиряю з Твоєю волею. Мирюсь з Тобою. І вручаю себе в Твої руки. І це називається смирення. Смирення – це велика сила. Це не є слабкість, яка ну, робить людину хрупкою і, і такою уязвимою. Смирення робить людину сильною. Але цю силу вона вживає не для того, щоб показати себе, щоб показати свої якісь там достоїнства, преимущества, а для того, щоб показати велич божественного, божественної природи, велич Божества. І сьогодні Свята Церква згадує і прославляє, молитовно прославляє преподобного Сергія, ігумена Радонезького. Преподобний Антоній являється отцом всього руського монашества, тобто монашества, яке на всі, ну, древній Русі, воно розповсюдилося. Сьогодні ця Русь вже розділена на держави. А коли був преподобний Антоній, був князь Володимир, то була одна велика Русь, яка об'єднувала всі ті землі, які сьогодні знаходяться під різними політичними режимами. І преподобний Сергій був якби приємником преподобного Антонія. І він на тій північній Русі він просіяв як дивний угодник Божий. Він від юності був покликаний на служіння Богові. І він став в молодості, став монахом, пішов у пустиню. Ну, пустиня вже така наша пустиня, це в ліс, пішов в дебрі. І там він подвизався, і там в кінці кінців основав монастир, і в кінці кінців там велика лавра, яка сьогодні називається Троїця Сергієва лавра, в якій виховалось багато монахів, багато людей, які молилися за, за свою землю, за весь народ і за весь світ. І преподобний Сергій відомий як печальник руської землі. Тобто він, то в ті часи, коли він жив, була одна Русь, і князі руські любили один з одним битися, сперечатися, воювати, спорити. І преподобний Сергій, він ходив до князів, до одного, до другого, до ворогуючих, і вмовляв їх, щоб вони примирилися один з одним, щоб вони не забували, що ми є всі діти одного Бога. І Бог не хоче, щоб ми ворогували один з одним. Бог не хоче, щоб ми убивали один одного і ображали один одного. І сьогодні ми молимося преподобному Сергію, щоб він помолився, щоб він пристав, ну, сказав перед Господом своє слово, свою молитву, щоб ті, хто воюють проти нас, щоб вони умиротворилися, щоб вони заспокоїлися, щоб, щоб припинилась війна, щоб не вбивали наших людей, щоб ми жили в мирі, в злагоді, в любові один до одного, тому що так нам заповідує жити Бог. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, жити по святим божественним законам.
Смирятися перед Богом і один перед одним, як перед носителями образа Божого. Тоді кожен з нас буде сильний, ніякі земні спокуси, труднощі не зможуть зломити людину. І ми будемо йти тим шляхом, який веде людину до вічного життя в Царстві Небеснім, у Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.